На материку Північна Америка розташована найбільша за площею прісноводна водойма земної кулі – озеро Верхнє і всесвітньо відомий Ніагарський водоспад. Викликають подив та захоплення гірські каньйони Північної Америки, глибина яких іноді перевищує два кілометри. Краса північноамериканських гейзерів приваблює туристів з усього світу. На цьому континенті знаходяться одні з найбільш розвинутих країн земної кулі – Сполучені Штати Америки та Канада. Площа Північної Америки становить двадцять цілих тридцять шість сотих мільйона кілометрів квадратних, а разом із прилеглими островами двадцять чотири цілі та двадцять п'ять сотих мільйона кілометрів квадратних. Північна Америка посідає третє місце серед континентів планети. Як і Південна Америка, вона значно витягнута з півночі на південь. Найбільша протяжність континенту із заходу на схід спостерігається в північній частині, тому за формою материк нагадує трикутник. На відміну від материків тропічних широт, Північна Америка розташована повністю у північній півкулі. Континент простягається майже в усіх географічних поясах. Завдяки цьому його природа більш різноманітна порівняно з Південною Америкою. Південну частину материка, що розташована у тропічних широтах, називають також Центральною Америкою. За природними особливостями вона дуже подібна до північних районів Південної Америки. До Північної Америки відносять і Центральноамериканські острови Вест-Індія. Крайньою північною точкою материка є мис Мерчісон, а найпівденнішою точкою – мис Мар'ято. На березі Берингової протоки знаходиться мис Принца Уельського, найзахідніша точка Північної Америки. Крайня східна точка материка – мис Сент-Чарльз, розташований на півострові Лабрадор. Найпівнічніша точка Південної Америки – мис Мерчісон, сімдесят один градус п'ятдесят мінут північної широти, дев'яносто чотири градуси двадцять вісім мінут західної довготи.
Найпівденніша точка материка – мис Мар'ято, сім градусів дванадцять мінут північної широти, вісімдесят градусів п'ятдесят дві мінути західної довготи. Найзахідніша точка Південної Америки – мис Принца Уельського, шістдесят п'ять градусів тридцять шість мінут північної широти, сто шістдесят вісім градусів п'ять мінут західної довготи. Найсхідніша точка материка – мис Сент-Чарльз, п'ятдесят два градуси двадцять чотири мінути північної широти, п'ятдесят п'ять градусів сорок мінут західної довготи. Берегова лінія Північної Америки порізана значно сильніше порівняно з материками тропічних широт і Антарктидою. На півночі материка знаходиться найбільший у світі острів Гренландія. На захід від нього розташована велика група островів – Канадський арктичний архіпелаг, що є одним з найбільших на планеті. З півночі та півдня в материк врізаються дві великі затоки. Одну з них, Гудзонову затоку, іноді називають льодовим мішком, оскільки вона розміщена у високих широтах і більшу частину року вкрита кригою. Води другої, мексиканської затоки, навпаки, дуже теплі. Їх температура становить майже двадцять вісім градусів за Цельсієм, що пов'язано з розташуванням затоки у тропічних широтах. Гудзонова та Мексиканська затоки порушують широтну зональність природи материка. Вони сприяють проникненню далеко у глиб континенту відповідно арктичних та тропічних водних та повітряних мас. Суттєву роль у порушенні зональності природи Північної Америки відіграють і морські течії, що омивають її береги. Це Аляскинська, Каліфорнійська, Лабрадорська і Гольфстрім. Порізаність берегів Північної Америки сприяла виникненню тут численних морських портів. Вони мають величезне значення для розвитку економіки північноамериканських країн, оскільки дають вихід до держав, які розташовані на інших материках. Особливо важливе значення для морського судноплавства має Панамський канал. Найближчими сусідами є південноамериканські країни. Зовсім близько розташована Росія, яку відділяє від Америки лише вісімдесят шість кілометрів Берингової протоки.
Значно далі знаходяться країни Африки і Європи, відстань до яких морськими шляхами становить до дванадцяти тисяч кілометрів. Проте, незважаючи на таку перешкоду, між цими частинами світу та Північною Америкою існує густа мережа міжнародних морських та повітряних шляхів. Найбільша кількість морських та повітряних шляхів пов'язує материк з Європою.